У період холодів ризик Д Т П зростає. І не дай Боже вам не застрахуватися. Добре, як не знадобиться і з вами нічого не трапиться на дорозі. Але, як то кажуть, береженого Бог береже. А поінформований знає, як відстояти свої права. Тим паче, що з лютого дві тисячі тринадцятого, згідно зі змінами до закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, страховики мають виплачувати потерпілим відшкодування. Кому і якою мірою та як скористатися своїми правами у разі Д Т П? Нюанси змін у законі цього ранку нам і роз'яснить Тимур Шакіров, експерт з питань страхування. Тимуре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, які нововведення нас очікують у зв'язку зі змінами до цього закону?
Я вам так скажу, нововведень е, досить багато у цьому законі, який підписав президент. Е, основне, це про те, що, про те, що ви питали, е, це встановлення мінімального розміру відшкодування, яке буде виплачуватись постраждалим в Д Т П.
Угу.
Це, е,
Який це розмір, про які цифри йдеться?
ну, я вам так скажу, що е, змінили розмір виплати по тимчасовій непрацездатності.
Так.
Тобто тепер е, вона буде становити одну тридцяту від е, мінімальної заробітної платні за один день.
Це у лютому, мені здається, близько сорока гривень буде, так? За день потерпілого.
А це буде, ну, я не знаю, яка, яка буде мінімальна зарплатня у лютому, але зараз вона одна тисяча сто вісімнадцять гривень, і е, з, з грудня вона буде одна тисяча сто тридцять чотири гривні.
Угу. Розрахунки такі наводяться. Угу.
Це шалені гроші. Якщо їх поділити на тридцять, буде десь тридцять сім і два, тридцять сім і вісім.
Угу. До сорока гривень. Угу.
Десь до сорока гривень е, за день хвороби після Д Т П.
Так, виникає тимчасова непрацездатність.
Це тимчасова непрацездатність. Так, е, ще коли е, людина отримає інвалідність, тобто перманентну непрацездатність, то тоді передбачені виплати мінімальні тридцять шість мінімальних заробітних плат за першу групу, за другу групу вісімнадцять і за третю, якщо не помиляюсь, дванадцять мінімальних заробітних плат.
Ще які випадки? Тобто, чи означає це, що закон подбав про тих людей, які потрапляють в Д Т П? Тобто зараз їм краще буде виживати після аварії?
Так. Ну, ви знаєте, не знаю, наскільки краще, наскільки краще, але процедура врегулювання страхового випадку, якщо постраждала людина, вона спроститься, значно спроститься.
Угу. Який механізм? Що, власне, з нього випаде те, що існує зараз?
Угу.
Тобто, в чому, в чому спрощення, в яких ланках?
Дивіться, дивіться, механізм просто став, скажімо так, більш ясним і чіткішим. Взагалі ніхто не відміняє того підходу, коли постраждалий подає заяву до страхової компанії, страхова компанія її розглядає і призначає йому відшкодування.
Угу. Так.
Діяв раніше такий механізм, що для того, щоб доказати розмір шкоди, яку понесла тобі Д Т П до твоєї до життя та здоров'я, треба було надати деякі документи, які підтверджують вартість лікування, які підтверджують твій майновий дохід, який ти втратив, і так далі, так далі, так далі, так далі.
Так, так.
Ми всі знаємо, що у нас в Україні є деякий подвійний стандарт, тобто є офіційна частина і є частина неофіційна, яка значно більша, ніж офіційна.
І неофіційна частина нашого життя. Угу.
Тому, скажімо так, законодавці подбали про громадян, які страждають від Д Т П, і тепер е, їм майже не потрібно е, підтверджувати ці витрати, доводити.
Доводити, в якому стані вони підійшли до аварії, після аварії, в якому вони стані.
Так, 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 так. Ну, це, це стосується здоров'я, життя і здоров'я.
Угу. Так.
Про е, транспортні засоби це теж є маленьке нововведення, про яке я потім скажу, якщо це буде цікаво.
Угу.
Е, якщо людина постраждала, то їй достатньо подати тоді заяву, якісь документи, які підтверджують її майновий стан, але виплата в будь-якому разі має бути не менша, ніж та, яка встановлена законом.
Угу. І до...
Тобто, якщо людина хворіє, оці вона сорок гривень свої отримує кожного дня.
Ну, в принципі, це більш така чітка схема.
Нараховується.
Але знову-таки, чи не скористатися, не скористаються цією чіткою схемою люди, які геть не мають роботи, і які подумають, ну, покалічу там собі ногу, і почнуть кидатися масово про авто, бо преса зараз про це вже почала писати.
Так. Угу. Ви знаєте, я думаю, що е, такі відчайдухи будуть, але вони мають бути е, дуже бідні або дуже дурні.
Угу.
Е, Ну, я, я знаю, що, в принципі, це існує у будь-якій країні, в якій існує цивіль, страхування цивільної відповідальності обов'язково.
Але ж таке трапляється. І, в принципі... Угу. Так, так.
Тобто люди кидаються під машини, щоб отримати страхове відшкодування. Але, розумієте, розмір його такий, наприклад, ну, я б не став за сорок гривень кидатись під, маш... під автівку якусь застраховану. Ну, це ж ризик. Я ж не знаю, як він їде.
Так, так.
сорок гривень – це небагацько.
Ну, у кожного свої ризики в житті, так, і він обирає. Тобто, зрозуміло. Але, в принципі, таке може бути, так?
Може бути, але, скажімо так, я вважаю, що це не буде масове явище.
Угу.
Це не буде масове явище однозначно. Можуть бути, скажімо так, випадки шахрайства, коли будуть підлаштовувати це Д Т П та отримувати виплату.
Угу.
Але це має бути зговір між тим, хто утримувачем поліса, між постраждалим, якоби постраждалим.
Так.
І, ну, це, скажімо так, це досить складна схема. А...
Складна схема, і, власне, нас цікавлять більше все-таки люди, які заробляють, які дбають про своє життя, які не будуть ризикувати заради сорока гривень на день своїм здоров'ям.
Ні, так, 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 так.
Тімуре, тоді виникає питання, якщо людина не застрахована, потрапила в Д Т П, як про неї, згідно нових змін, дбає держава? Якщо вона не застрахована?
Дивіться, тут, тут йде мова про те, що відшкодування виплачується постраждалому. Він не має бути застрахованим.
Угу. А, тобто може бути не застрахована.
Так, поліс обов'язкового страхування цивільної відповідальності автовласника, він має бути у наявності у того, хто керує автівкою.
Угу.
Тобто на автомобіль виписується поліс встановленого зразку.
Так.
Якщо такого поліса немає, тобто, ну, не всі водії можуть собі придбати. У нас досить велике, велике охоплення, тобто майже дев'яносто чи дев'яносто п'ять відсотків водіїв мають цей поліс.
Угу.
Але у кого він може бути прострочений або взагалі десь Я не знаю, де він взяв, його сам напечатав.
Угу.
Такі, такі кадри теж існують. Якщо е, так стається, то тоді е, відшкодування буде сплачувати Моторно-транспортне страхове бюро України. Це, де, це центральний орган, це, е, який об'єднує страховиків, хто страхує автоцивільну відповідальність.
Зрозуміло.
І якщо у е, водія немає полісу валідного, то тоді постраждалий отримує виплату з резервного фонду моторно-транспортного бюро.
Так. По автівках ви сказали, якщо автівка пошкоджена, нововведення теж і про інші суми йдеться. Тут.
Е, є нововведення, яке, скажімо так, мені як експерту зі страхування не зовсім подобається, в мене зовсім інша позиція щодо цього.
Ага. А давайте ви свою позицію поясните і позицію закону.
Але вона є, так, так. Так, є позиція, вона, скажімо так, вона стосується того моменту, коли постраждалий, ну, у якого пошкоджено автомобіль, він хоче отримати гроші собі.
Угу. Так. Угу.
Отримати гроші і потім за власний кошт робити, робити ремонт.
Вже ремонтувати автівку або купувати нову.
В такому випадку, це вже, скажімо так, зафіксовано у законі, він отримує страхове відшкодування за мінусом П Д В.
Угу.
На мій особистий погляд, П Д В є частиною збитку і має відшкодовуватись.
Угу. Тобто тому ви як страховик з цим не згодні, з цим нововведенням?
Так. Ну, скажімо так, страховикам це подобається, тому що це їм дозволяє зменшити вартість виплати.
Зрозуміло. Зрозуміло Тимура. Тимур Шакіров, експерт із питань убезпечнення, прояснив нюанси відносин між потерпілим та страховою компанією. Стежте за нашими ранковими ефірами. Ми